Ось це перший сільський колегіум на Україні. Рожнівська школа-колегіум наразі єдина в державі під патронатом Києво-Могилянської академії. У дві тисячі шостому році саме цей навчальний заклад увійшов у сотню кращих шкіл країни. Вона вражає своїми масштабами та прекрасним інтер'єром. Однак, як і інші сільські школи, потребує і нового обладнання, і літератури. Днями депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта поповнили даний заклад необхідною програмною літературою, новими дошками та мультимедійними проекторами. Директор закладу запевняє, такі подарунки покращать якість уроків.
Це дуже суттєве поповнення. Ефективність проведення уроків на мультимедіа, на мультимедіа, вона набагато вища, тому що е, що можна зробити дошкою, то дошкою, а що є ІКТ, то це незамінимо. Це і презентації уроків, і е, вирішення тестових завдань. Все це йде через мультимедіа.
Найболючішою проблемою Рожнівської школи-колегіуму є басейн. двадцятип'ятиметрову недобудову здали разом зі школою. Чаша викладена плиткою, є роздягальні, душові, навіть спеціальний годинник. Однак за двадцять років тут не було жодної краплі води. Депутат обласної ради Юрій Дерев'янко переконує, потрібно докласти усіх зусиль, аби даний комплекс функціонував. Адже у Косівському районі немає жодного басейну, а смертність дітей на воді лише зростає.
Кількість дітей, які щорічно гинуть від того, що вони не вміють плавати, на жаль, зростає, зростає, і діти, особливо в літню пору, значить, відпочивають на ставках, плавати не вміють і трапляються нещасні випадки. А коли фактично басейн уже майже існує, але не був доведений до кінця, то безумовно кількість коштів, які потреб-, які необхідно для того, щоб довести його до повноцінного нормального функціонування, не є такою великою, як створювати чи будувати басейн з самого початку.
Боротьба за відродження басейну триває на всіх рівнях. Тим часом дирекція закладу уже розробила проектну документацію. На реконструкцію басейну та введення його в дію потрібно близько двох мільйонів гривень.